Провідні економісти Європейського центрального банку сперечаються щодо перспектив інфляції та ставок, змушуючи інвесторів ламати голову над наступними політичними кроками Є Ц Б. Філіп Лейн та Ізабель Шнабель, які ведуть економічні дебати у Раді директорів Є Ц Б, цього тижня висловили протилежні погляди на те, чи повинен Центральний банк Єврозони скоротити темпи підвищення процентної ставки. Лейн, головний економіст Є Ц Б, який вважає, що рекордне зростання цін почне знижуватися наступного року, заявив, що багато аргументів на користь ще одного підвищення ставки на сімдесят п'ять базисних пунктів більше не існує.
Технічно рекомендую звернути свою увагу на такий фінансовий актив, як євро відносно американського долара. Ми бачили раніше чітко виражену низхідну тенденцію, і ціна, в принципі, пробила лінію опору. Зараз ціна максимально може піднятися до рівня один нуль вісім два нуль. Знову ж таки, якщо не буде непрогнозованих новин. Також на таймфреймі аш один по цьому інструменті ми можемо розтягнути лінії Fibonacci. І бачите, що ціна, в принципі, відбилася від рівня п'ятдесят по цих лініях Fibonacci. Також рекомендую звернути свою увагу на такий фінансовий актив, як фунт відносно американського долара. Ми бачили, що в принципі відбувся хороший імпульс і зараз може бути потенційно гарна корекція.